Вітаю всіх, мої дорогенькі, на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса. І сьогодні у нас розклад на чотирьох колодах різних, підказочки на травень місяць. Вибирайте інтуїтивно любий варіант, який вам ближче підходить, яка колода вам ближче подобається. І будемо дивитися, що підкажуть нам карти в сфері фінансів, в особистому житті, в здоров'ї, чим порадує і яке попередження ми отримаємо. А також буде підказочка від ангелів-охоронців. Варіант номер 1. Варіант номер 1. Карта місяця, сфера фінансів, сфера особистого життя, здоров'я. Що хорошого принесе місяць, чого слід опасатися і, звичайно, підказочка від ангелів-охоронців. І, звичайно, підказочка від ангелів-охоронців. Так. Так. Варіант номер 2. Варіант номер 2. На карті колода Колдовське Таро. Подивимося, що нам принесе місяць, що нам принесе травень. Звичайно, що всі українці чекають на перемогу. Варіант номер 2. Карта місяця, сфера фінансів, особисте життя, сфера здоров'я. Чим порадує нас місяць, а чого треба опасатися. І підказочка від ангелів-охоронців, звичайно. Підказочка від ангелів-охоронців. Так, варіант номер 3. Варіант номер 3. Так. Карта місяця. Сфера фінансів, особисте життя, здоров'я, чим порадує місяць, чого треба в травні опасатися, і підказочка від ангелів для третього варіанту. Для третього варіанту. Так, і варіант номер 4. Варіант номер 4. Карта місяця, сфера фінансів, роботи, особисте життя, здоров'я, чим місяць порадує, чого треба опасатись, і підказочка від ангелів-охоронців для четвертого варіанту.
Вибирайте інтуїтивно один із варіантів і починаємо. Варіант номер 1. Карта місяця. Карта троєчка мечей, карта розбитого серця. Місяць буде для вас нелегкий. Будете дуже близько приймати до серця все, що буде в цьому місяці в вашому житті происходить. Самі себе можете накручувати, самі себе можете накручувати, можете своїми думками себе пригнічувати, а також, можливо, і справді в когось відіграється як дуже болюча, дуже болюча, бо у нас тут сердечко пронзьонне трьома мечами. Як дуже болюча ситуація, я думаю, що вона буде пов'язана з сферою почуттів. Внизу у нас вода, вода – це завжди наші почуття і наші емоції. Місяць обіщає бути трудним емоціонально. Так, сфера фінансів. Сфера фінансів, п'ятерка жезлов, карта конкуренції. Карта конкуренції, коли люди, знаєте, тратять свою енергію попусту. Немає плану, вам треба составити план, по якому ви в фінансовій сфері і в діловій сфері будете діяти. Трата енергії, тут немає ні побіжденних, ні победителей, впусту, конкурентна боротьба, вияснення отношений. Я так розумію, що у першого варіанта місяць травень буде нелегкий. Сфера особистого життя, дев'ятка жезлов. І тут у нас сфера, ця сфера теж, коли людина стоїть в позиції, обжогшись, знаєте, на молоці, дую на воду. Ви будете стояти, як наче в обороні до всіх, в обороні захищати своє особисте пространство, захищати свою точку зору, свою думку і свою територію. Тобто карта противостояння. Противостояння. Так, карта здоров'я. Десятка жезлов. Звертаємо увагу на позвоночник, шия, остеохондроз, сустави, поперек. Все, що нам несе наш опорно-руховий апарат, все, що заставляє нас двигатися. Це все може в травні обостритися. Десяточка жезлов – це все, що зв'язано з тим, що нам важко буде ходити, передвигатися, а ми передвигаємося за допомогою суставів, шия, спина, локті, коліна, в общем, тазобедрені, на все звертаємо увагу особливо. Перший варіант у вас випадає дуже нелегкий травень. Хороша новина, що може порадувати? Четвірочка мечей. Можливо, буде період, коли ви зможете трошечки відпочити. Вам би дуже гарно було якийсь взяти період тайм-аут, знаєте, затихнути, заховатися від усіх і просто заглубитися в себе. Предатися медитаціям, можливо, якимсь молитвам, комусь сходити в храм і просто відпочити. Тому що такий напружений місяць показує, що ви за травень дуже зморитеся і вам просто потребується відпочинок, а також избегайте конфліктів. Избегайте конфліктів. А чого слідує опасатися?
Карта справедливість, карта судових справ, бумажних справ, карта всяких, знаєте, робочих моментів, коли пов'язаних з бумагами, карта, коли людині треба звертатися до госслужащих, тобто до государственних якихось казенних домів. Будьте з цим дуже обережні. Також карта справедливості наголошує на те, що вам потрібно знайти равновесие в своєму житті і задуматися, чого ви його шукаєте, що у вас вибиває з рівноваги. От, і по карті справедливості це ще може бути, знаєте, якісь, ну, в когось відіграється развод, в когось купля-продажа, ну, в общем, все, що зв'язано з бумажними судовими ділами, аліменти і так далі. Підказочка для першого варіанту: не здавайтесь. Ангели-охоронці вам говорять перший варіант. Не здавайтесь, ваші молитви будуть почуті, не опускайте руки, ви на вірному путі. От, і якщо ви з нього не будете звертати, то ви дійсно багато чого доб'єтеся. Так що, як би важко не було, перший варіант, як би важко не було вам, хто вибрав перший варіант, але здаватися не потрібно. Так, варіант номер два. Варіант номер два. Карта місяця. Карта місяця. Башня. Ви знаєте, по цій карті, можливо, відкриється якась правда, можливо, гірка, але яка повинна давно вже відкритися. В когось буде уязвлене самолюбие, честолюбство, а в когось розрушаться всі плани. І, можливо, їм давно вже потрібно розрушитись. Понимаєте, і на основанні, тут у нас здання розрушається до фундамента, і на цьому фундаменті вистраюється нове здання. Відпускайте те, що вже давно розрушається, і це може бути, як знаєте, кожний кінець – це початок чогось нового. Одні двері закриваються, інші двері завжди відкриваються, але будьте дуже обережні. Карта місяця випала напряжена, другий варіант. Сфера фінансів. З фінансами все повинно бути добре. Дев'ятка кубків. Можливо, буде багато дуже емоцій в фінансовій сфері. Багато емоцій, вам потрібно якось їх прибрати. Але, в общем, ви будете задоволені своїм матеріальним станом. Будете задоволені своїм матеріальним станом. Сфера особистого життя. Тройка мечей, розбите серце. Тут ви можете потерпіти крах і пораження. Може бути розбите серце, ситуація, яка прямо, знаєте, болюча буде для вас. Троєчка мечей – це завжди сама болюча ситуація, тобто це може бути зрада, предательство, неочікуване причому, коли нічого такого не очікуєш, і тому стає вдвойне боляче. Так, другий варіант – сфера здоров'я, четвірочка пентаклей. Вам давно пора відпочити. Просто відпочити, подумати про себе, зібратися з думками Зрозуміти, де ви, що ви. У вас карта общої усталості, такого, знаєте, угнітенного психологічного стану може бути в травні. Так що, хто може собі дозволити відпочинок, другий варіант, пожалуйста, позвольте його собі. Що хорошого принесе місяць? Король Пентаклей. Карта достатку. Можливо, буде якась заключена сделка хороша, якась покупка дорога. Можливо, хтось допоможе з сім'ї, папа, мама, дедушка, бабушка. Прибыль, карта прибыли. Карта прибыли. Порадує вас фінансова сфера. А чого слід в травні другому варіанту опасатися? Троєчка жезлов. <clears throat> Це карта, коли ви багато чого планували, почали діяти вже і очікуєте результатів, а результатів немає. Результатів немає. І очікування оказалися напрасними. І цього треба опасатися. Так, яка підказочка випала вам для вашого ангела-охоронця? Найкращий момент. Починайте діяти. Травень якраз найкращий момент для цього. Вдохновення до вас должно прийти, вищі сили за вас, обставини на землі теж складуться на вашу користь. От така от ангел до вас прийшов. Варіант номер 3. Варіант номер 3. Карта місяця. Ієрофант. Ієрофант говорить, перш за все, що цей місяць принесе вам якийсь урок. Живіть по законам Божим і людським, живіть в ладу з миром і сама з собою, і самі з собою. Також ця карта говорить, що вам буде хотітися когось повчати, указувати, як кому жить, а можливо, вам прийдеться чомусь навчитися новому, бо це карта обучення і познання нового. От, ну і карта, взагалі, така умиротворенності, миру, злагоди і умиротворенності. Так, фінансова сфера, король мечів. Рішення, які будете приймати в фінансовій сфері, повинні бути виважені, добре просчитані, тільки на вашу користь. Не спішіть з рішеннями, вони можуть комусь не подобатися, але вас це повинно обходити. Ви повинні приймати рішення і заключати сделки чітко, розуміючи, для чого це і як потрібно тільки вам. Відключайте емоції, включайте расчёт і холодний розум. Особисте життя, третій варіант. Травень, обманщик. Третій варіант, вже і третій варіант, особисте життя, якийсь обман або якась поразка. Не обманюйте в першу чергу самі себе. Це карта в першу чергу самообмана, коли людина питається обманути себе і не сказати собі самому правду. Також можете отримати обман і удар в спину від когось іншого. Це карта вора, лгуна і подлеца. Так що будьте обережні, не поводьте самі себе так і будьте насторожі, щоб з вами себе люди не повели в стосунках також.
Карта здоров'я, опорно-руховий апарат, спина, ноги, все, що заставляє нас рухатися. Будь ласка, звертайте на це увагу. Можуть бути загострення. Ну, а так по карті шестерочка жезлов у вас повинен бути бодрий, бодрий настрой. Так, що хорошого пронесе місяць? Що хорошого? Ви знаєте, вам би треба теж перепочити. І шанс, який вам буде даватися, ви зробите правильний вибір. Знаєте, ви зробите правильний вибір. Не захочете міняти те, що є вже у вас, на те нове, що може вам предлагати травень місяць. Цей шанс нехай проходить мимо вас, і більше всього, що він і пройде мимо вас, і це вас порадує. А якщо цей шанс все-таки буде йти прямо вам в руки, то посидьте і добре подумайте, чи потрібно вам змінювати те, що ви вже маєте, на те, що буде предлагати вам життя в травні місяці. І чого треба остерігатися. Карта конкуренції, карта, коли люди виясняють отношення, чи в бізнесі, чи в особистому житті, коли тратять енергію. На цій карті немає ні побіжденних, ні победителей. Тут борються двоє людей, а інші підстрікають. Опасайтесь підстрікателів, які будуть вам говорити: та зроби отак, та скажи йому оте. Не треба нікого слухати, не тратьте зря свою енергію на пусті ссори. Це також карта, яка говорить ссори, які виникають на пустому місці, наприклад, в сім'ї або в парі. Не тратьте на це енергію, це пуста трата енергії, ви нікому нічого не докажете, і вам теж ніхто нічого не докаже. Третій варіант – сім'я. Зверніть увагу на емоційний стан свій і своєї сім'ї. Якщо з кимсь є роздор, потрібно помиритися. Для когось це відіграється як прибавлення в сімействі, якесь радісне торжество, событие. І взагалі в травні треба звернути увагу на всіх, на діток, на старше покоління, на самих себе і приділити більше уваги своїй сім'ї. І четвертий варіант – карта місяця. Четвертий варіант – рицарь кубков. Місяць буде націлений на добрі справи. Робіть все з душою, робіть все без агресії, робіть все, знаєте, попитайтесь з усіма договоритися. Хто хоче об'яснитись в любві, пригласити на свідання, почати нові стосунки, пожалуйста, травень для цього підходить якнайкраще. Карта влюбленого рицаря. Так, сфера фінансів. Не совершайте опрометчивих поступків, а також будьте дуже обережні в бізнесі з прийняттям якихось нових кардинальних рішень. Нових кардинальних рішень. У нас до 15 травня на небі ретроградний Меркурій, і краще нічого нового в діловій сфері, в сфері фінансів і бізнесі не предприймати, а завершувати вже почате.
Так що будьте з фінансами обережні. Те, що нове буде приходити в ваше життя в сфері фінансів, ставтесь до нього з обережністю. У нас отут, бачите, обривчик під ногами у дурака. Там вас можуть ангели підхватити, а можуть і не підхватити, і може бути провал. Так, особисте життя, четвертий варіант. Ну, ви повинні бути всім задоволені. Кубки – це у нас емоції, дев'ятка кубочків. Карта, коли людина з цим задоволена, і в матеріальному, і в емоційному стані, нічого не захочеться вам міняти, хай все буде так же гарно, як і є, скажете ви. Так, здоров'я, королева мечів. Вам прийдеться, можливо, піти до врача. Королева мечів, коли ми дивимося на здоров'я, це дуже часто випадає як врач, як лікар. Так що, якщо ви думаєте, що якщо у вас щось заболить у травні, що воно розсосеться само і пройде, то це може не збутися, і саме воно не пройде, і візит до врача, можливо, буде зроблений. Так, далі йдемо. Подія, яка порадує вас в цьому місяці. Вас можуть порадувати ваші дітки, паж Пентаклей, а також вас можуть порадувати повсякденні справи. Те, що ви будете, знаєте, зайняті якимсь текущим ремонтом, покращенням свого житла, покращенням вообще матеріальної сфери свого життя, якимись приємними мілочами. І це вас все буде радувати. Клумби, посадка цвіточків, генеральна уборка, ну і отак, і на кшталт такого і далі. Це вас буде все радувати. А чого треба остерігатись четвертому варіанту? Колесо судьби. А остерігатись треба подій, які від нас не залежать, але які можуть прийти в наше життя. Колесо судьби – це карта змін. І зміни ці приходять обично незалежно від того, хочемо ми їх чи не хочемо. Так що цього треба остерігатися і бути дуже обережні, тим більше у вас випав дурак, карта нового якогось етапу. Будьте обережні з цим. Розкладик наче попереджає вас бути обережним до всього нового, що буде приходити в ваше життя в травні місяці. Так, слухайте, заспокойте свій розум, кажуть вам ваші ангели-охоронці. Заспокойте свій розум, повірте, що ангели і вищі сили позаботяться про те, щоб у вас все було добре. Наш безпокійний розум завдає нам дуже багато клопоту. Мислі наші путаються, ми постійно ганяємо одну і ту ж, знаєте, жвачку і діалог ведемо самі з собою. Особливо це буває ночі, коли ми лягаємо спати, і наші мислі скакуни до нас приходять, і ми їх ганяємо, ганяємо. Тривога – це саме чувство саме негативне, воно з самими низькими вібраціями. І коли ми про щось тривожимося, то ми, знаєте, по закону притяжіння привлікаємо це в наше життя. Треба думати не про те, чого ми боїмось і про що ми тривожимось, треба думати про те, чого ми бажаємо і про що ми мріємо. Отакі підказочки і такий розклад на 4 варіанти.
Ви отримали. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тут далі я буду викладати багато чого цікавого. Всім дякую за увагу, всього доброго, до побачення.